16 серпня в Обухові відбулася форсайт-сесія «Сильна Україна – здорове покоління» в рамках обласного форсайту «Київщина: розвиток освіти у воєнний час та після перемоги». Учасниками стали директори ДЮСШ, вчителі фізичної культури, представники місцевих органів управління освітою територіальних громад та вищих навчальних закладів, представники обласного відділення Національного олімпійського комітету України та федерацій з видів спорту.
Ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб наша нація була здорова. Хто, як не ви, вчителі фізичної культури і спорту, тренери, директори, я на своєму рівні, повинен не прикласти тут зусиль, поки ми знаходимося на неокупованих територіях, максимум для наших дітей, для всіх верств населення. Це дуже важливо. Станом на сьогодні в Київській області створено, в принципі, я можу сказати, оптимальні умови щодо піраміди спорту і рухової активності.
Метою зустрічі було вирішення актуальних проблем, а саме удосконалення та реформування фізичного виховання в навчальних закладах, організація фізично-оздоровчих заходів на територіях, які зазнали наслідків вторгнення, підведення підсумків обласного фізично-оздоровчого заходу «Учнівська ліга Здорова Україна» та обговорення продовження програми в новому навчальному році.